Вітаю. Періодично виникає питання щодо вживання дієприслівника в українській мові, зокрема в перекладах з романо-германських мов. Часом кажемо про те, що не звучить дієприслівник, не властивий він в українській мові настільки, наскільки властивий герундій англійській, французькій, німецькій, іспанській мовам. Спробуємо перевірити цю гіпотезу на матеріалі корпусу ГРАК. Ми можемо в корпусі ГРАК обирати як оригінальні українські тексти, так і перекладні, наприклад, з французької мови, якщо обрати FR. І за роками можна обрати, наприклад, 2002 рік. В запиті пишеться тег дорівнює ADVP, adverbial participle, тобто це так маркується дієприслівник в українському корпусі ГРАК. Натискаємо Go. Запит триватиме довго, але ми побачили, що там було 1229, по-моєму, прикладів. Так, зараз запит не працює, але я вже зробив всі запити для того, щоб з'ясувати, так, 1229, щоб з'ясувати, скільки вживається дієприслівників за роками в 97-му, 2002, 2007, 2012, 2017 і 2022 році у українських текстах оригінальних, у перекладах з англійської, з іспанської, з французької, з німецької мови. Оскільки я отримав дані про абсолютну частоту, а в ці роки обсяг підкорпусу був різний, то я також додав обсяг корпусу за кожним роком українських оригінальних текстів, перекладних текстів з кожної відповідно мови. І отримував відносну вже частоту, поділивши кількість знайдених дієприслівників на обсяг корпусу. Ось тут була відносна частота. Я переміщу краще результати назви мови до стовпчика з відносною частотою, щоб було легше орієнтуватися і порівнювати. І тепер бачимо, що в українських оригінальних текстах частота 1 тисячна, 2 тисячних, в українських текстах перекладах з англійської 5 тисячних, 8 тисячних, 6, 4, в перекладах з іспанської 4 тисячних, 9 тисячних, 2, 3, 4, 5, з французької мови 8 тисячних, 6, 5, 4, знову 8, з німецької 6, 4, 7, 5. От в цьому тексті, в цьому підкорпусі було дуже мало, менше однієї тисячної, але там лише два автори, причому це якийсь специфічний жанр, якийсь блог, якась скарга була, і там просто не було дієприслівників. Це можна досліджувати. Взагалі, коли в статистичних даних щось суттєво відрізняється від загальної картини, це привід подивитися, які зовнішні чинники на це вплинули. На це вплинуло дуже малий обсяг корпусу і також специфічні жанри цих текстів. Це можна окремо дослідити, але менше з тим, пропоную взяти цю таблицю. Заразом подивлюся, як справи в корпусі. Так, корпус зараз, на жаль, повільно працює, але так, справді, добувається 1229 дієприслівників у корпусі перекладів з французької мови на 2022 рік. Я не буду зараз демонструвати кожен запит, тому що зрозуміло, як це робиться, просто треба змінювати мови і роки. Повертаюсь до таблиці. Пропоную взяти, виділити все, вставити в окрему вкладку. Ставити так. І тепер видалити проміжні обчислення. Ті, де я обчислював абсолютну частоту і обсяг корпусу, і лишаю тільки відносну частоту. Тепер створюємо графік. І бачимо, що цей колір синьо-фіолетовий – це українська мова, яка показує найнижчий рівень вживання дієприслівників, тобто вдвічі або більше навіть, або ще менше, ніж вдвічі, використовується дієприслівник в українських оригінальних текстах в порівнянні з перекладними текстами. Про що це говорить? Чи так прийнято в перекладі, чи переклади справді мають рясніти дієприслівниками? Але якщо ми хочемо досягти перекладу природного українською мовою, то нам слід подумати двічі, чи вживати дієприслівник «він ішов співаючи», чи написати «він ішов і співав», що властивіше українській мові. Але якщо казати суто науковою мовою, ніхто на око не судить, це було б неправильно, хоча картина дуже наочна, тим не менш використовуються статистичні знаряддя для підтвердження гіпотез. Якщо зайти у вкладку Data, Data Analysis, Можемо піддати ці дані тесту аналізу дисперсії, Analysis of Variance, ANOVA. І перевірити весь діапазон від B2 до F6, тому що у нас для 22 року не для всіх мов є доступні дані. Від B2 до F6, так? Від 2 F6. Зараз відбувається обчислення, і що ми отримуємо? Ми отримуємо значення, різні проміжні значення, і основне для нас це p-value, p-значення, це ймовірність того, що вірна наша нульова гіпотеза. Нульова гіпотеза про те, що нічого не впливає на таку картину вживання дієприслівників, мови оригіналу не впливають, нічого не має значення, ймовірність його лише 2%. Ми відкидаємо нульову гіпотезу, отже, щось впливає. Що саме впливає, Excel нам не може показати, але ми, як люди, розуміємо завдяки людському раціо, що саме впливає на цю картину саме мова оригіналу, те, що тексти є перекладними, і те, що в мовах оригіналу існує герундій, і він вживається частіше, очевидно, ніж в українській мові. Таким чином, справді нам слід добре подумати перед тим, як вживати герундій в українському перекладі.